Друзі, всім привіт! Сорт хурми Tipo. Це дуже поширений і комерційно культивований сорт в Італії. Плоди солодкі, ароматні, з ніжною м'якоттю. Середня вага плодів двісті п'ятдесят — триста грам. Бувають екземпляри і до пів кілограма. Врожайність висока, морозостійкість теж, як для східної хурми. Точної цифри не знайшов, в районі мінус двадцяти. Даний сорт добре плодоносить без запилення. Але якщо плоди утворились шляхом запилення, то будуть солодкі в твердому стані. Такі плоди можна розпізнати за характерним малюнком в нижній частині плоду у вигляді павутини. В Італії такі плоди називають рагно, що в перекладі павук. На цьому все, друзі. А хто володіє додатковою інформацією та досвідом вирощування даного сорту, діліться в коментарях та не забувайте підписуватись. Всім миру та добра!